Вітаю вас, дорогі підписники! Ну що ж, у нас сьогодні з вами третій випуск челенджу з нуля до мільйону євро за рік. І ви знаєте, я на цьому тижні зрозуміла, що це буде просто особисто для мене супер відео щоденник, щоб потім згадати, як я починала, як у мене не вдавалося, не виходило. А для вас я як наглядний посібник, на який можна дивитися і розуміти, що я конкретно роблю, коли мені не вдається. І саме цей тиждень приніс для мене поворот долі. І так, що сьогодні буде у випуску? Я вам розповім про результати челенджу, який я запустила на телеграм-каналі 7 кодів мільйонера за 7 днів, а результати вже є. Який продукт новий я буду створювати, бо прям в мене душа моя відреагувала, і я розумію, що там прям, знаєте, є енергія. Чому мені варто відкрити секс-шоп? Сюрприз, сюрприз. А може не варто? Сьогодні в випуску поговоримо про це. Знаки Всесвіту, які я почала отримувати, що показують мені, що дім мій, який я хочу побудувати, вже є в моєму полі, теж поділюсь, як вони виглядають. Знову я отримала послання від роду, і знову в мене запустилися глибокі трансформації. Тож, вам буде дуже цікаво послухати, чому я дуже сильно плакала, що я реально молила Бога і чому я вирішила все ж таки здатися, бо вже відверто не вивожу те, що відбувається. І що я отримала через 3 години після оцих всіх дій, які я зробила. І саме це кардинально зараз буде змінювати моє життя. І не тільки моє, а й ваше теж. Ну що, поїхали! У минулих випусках ми говорили про те, що я хочу створювати продукт, да, код мільйонера новий запускати, і все навколо цього крутиться, вертиться. Я вам залишала анкети для того, щоб ви заповнювали. Але так не буде. Про це теж пізніше розповім, чому саме. І до цього я вирішила запустити 7 кодів мільйонера, тому що це такі важливі речі, якщо їх інтегрувати в своє життя, то вони реально роблять результат. Я це все проживала самостійно, тому я знаю, що я даю, і кожен такий код я прям розписувала дуже класно. І якщо його проходити, то він дає трансформацію внутрішню. І в результаті цього були заповнені анкети на код мільйонера. Я провела частину зідзвонів, частину зідзвонів я буду проводити на цьому тижні, тому про результати я вже пізніше можу сказати, але я точно знаю, що я буду вже пропонувати зовсім інше, тому що код мільйонера переноситься.
Але саме цей челендж для мене дав дуже таке велике натхнення діяти. Я прям думаю, як це прям системно робити як продукт. І разом з цим я відчула, що мені треба новий продукт, і який буде створений саме для жінок, тому що дуже часто так буває, що у нас є розсинхрон. Я сама його активно проживаю, і для мене це, знаєте, така болюча тема. І я розумію, що не я одна така, що дуже багато людей живуть в розсинхроні. Розсинхрон – це коли твоя душа, тіло, да, і гроші, вони не разом, вони не по одній структурі йдуть, і відбувається дуже сильний дисбаланс. Тому спойлер тут для вас буде створений мною міні-курс, називається «Синхронізація», да, гроші, душа, тіло, де я буду так проводити по всім частинам ніжно-бережно для того, щоб це все синхронізувати і щоб життя так балансувалось, синхронізувалось, одним словом. Там будуть і практики, і медитації, і все для того, щоб ви прям практично його примінили. Тобто це не лекція. Я взагалі лекції не читаю. Як ви бачите, я достатньо через глибину іду, і я інакше не можу проводити. Тому я вирішила зробити таку нормальну упаковку, зробити лендинг, тобто, знаєте, трошки фокус зробити уваги на те, щоб зробити продукт, запустити його, а паралельно займатися. Ну, це я до цього так думала, <laughs> до того самого моменту X, про який я скажу в кінці. Але продукт, я ним прям горю внутрішньо, тож я вирішила це зробити і навіть зробила, що здавалось би нонсенсом, чому я так пізно це робила, але сайт Код Мільйонера. До цього в мене не було сайту Код Мільйонера, тому я зробила ще домен, і зараз ведеться розробка сайту. І все би нічого, якби далі не пішли знову якісь такі історії, які поглибили мене знову в глибокий <laughs> транс, в глибоку трансформацію, але вона була другого характеру. Тобто, по суті, що зі мною відбувається? Зі мною відбувається, як я сказала, той самий розсинхрон. Тобто я розумію, що і код мільйонера треба запускати. І ще важливий момент. Мені на Investum Space написала людина, яка запросила мене стратегію по інвестуванню. Я така думаю, блін, я же так люблю стратегії. Я взагалі по своїй суті теж стратег, і мій мозок здатен обробляти дуже складні схеми і механізми оці всі. Да? Ну, не дарма я була інженером-конструктором, тому я дуже бачу, знаєте, в великому об'ємі, можу так розрізати. І я це все роблю в голові. Тобто мій мозок здатен бачити складні комбінації. Тому стратегії у мене дуже класно виходять. Я думаю, є запит, є людина, чому б не зробити, тим більше я це люблю.
От, тому я отримала хоч одну оплату на цьому тижні саме по стратегії. Я думаю, цікаво, Всесвіт такі натяки робить. І я розумію, що саме сферу нерухомості, там, де я разом з чоловіком, да, мені все одно частково треба в цю сферу поглиблюватися і бути більш там активною саме стратегічно. Тобто забирати не тільки там маркетингову частину, а саме стратегічно давати клієнтам, да, або підписникам варіанти стратегій, а також, якщо що, то формувати стратегічні портфелі. Тому що в мене це дуже добре виходить. Так, я вже не консультую там по криптовалюті, по акціям, але я знаю, куди направити, якщо є на це запит. Тому бінго, Всесвіт мені додає ще одне, і я розумію, що я нічого не розумію. Що стосується секс-шопу. Це взагалі цікава історія, тому що ще до від'їзду до Сицилії мені астролог давала розклад певний мій, да, і вона мені сказала, що в тебе великі гроші там, де є інтим і все, що пов'язано з інтимом, тобто, можливо, секс-шоп там, або інтимні ці всі іграшки, або ще щось таке відкрити, тому що саме в цій зоні в тебе багато грошей. І я це перечитувала, і <laughs> я так, знаєте, проулибалась, коли прочитала, що я їй відписала, типу, да, цікаво, ну, типу, дивно якось звучить, взагалі не про мене. Аж поки я не приїхала з Сицилії і зрозуміла, що це про мене. Тобто в мене розпакувались ці всі енергії, і я зрозуміла, що мені це цікаво. І тепер дивіться, яка історія. Тобто і трансформації, і код мільйонера, і гроші, і секс, і інвестиції. І в мене просто стається в голові тотальний вибух, я взагалі не розумію, що робити. Плюс додатково мені Всесвіт так, типу, намікає на те, що онлайн-платформа, бо я хочу онлайн-платформу Код мільйонера робити. Там така велика процесна робота. І я вибухаю просто, тому що в мене йде тотальний розфокус, мене боженька просто наділив якоюсь космічною машиною тут в голові, і я взагалі не розумію, що з цим всім робити. Тож, інструкцію мені ніхто не дав, як то кажуть, розбирайся самостійно. Я пішла розбиратися в чат GPT астрологічний, де задала питання так і так і так і так, кажу, мене просто розриває на ці всі три частини. І чат GPT мені видає те, що дивись, тобі не треба, в тебе код мільйонера – це як така парасолька, під якою є розкриття жіночності, сексуальності, але не просто там магазин товарів, це саме створення простору для жінок, де я через свій власний досвід можу розкривати оцей весь жіночий потенціал.
Бо це дуже сильно пов'язано з грошима. Воно реально прямо пов'язано. Насправді з грошима пов'язано взагалі все. Ну, якщо так дивитися, просто наш мозок не здатен так зчитувати інформацію, тому нам здається, що щось окремо, щось окремо, ну, тобто ми звикли це розділяти. Насправді це все от така єдина екосистема. І інвестиції, да, здавалось би, ну, взагалі, де зв'язок, інвестиції, сексуальність, код мільйонера. І мені ChatGPT пояснив, як це все я можу об'єднати. І мені трошки полегчало, але ненадовго. В четвер я проводила ряд сесій, і у мене почались такі історії відбуватися, що у мене почав ще маячок дому мого маякувати. Да? Я зараз так, може, різко перескочила, але я потім поясню і зв'яжу це для вас. І я сиділа на балконі, і мені дівчина каже: "О, а ви теж в власному домі живете?" Я взагалі здивувалась, тому що в мене <laughs> наче видно, що в мене багато поверхів за склом, але сам факт, тобто люди з нами говорять фразами, кодами. І оці всі випадкові фрази, вони завжди не випадкові, тому теж у себе обов'язково слідкуйте за тим, що ви чуєте. Чи не натякає вам на щось всесвіт, чи щось вже заходить в ваше поле. Тому що з точки зору саме карми, воно відбувається саме так. І далі в цей же день, коли в мене такий маячок про дім відбувся, в цей же день мені пише моя дівчинка, яка в наставництві, і вона починає питати: "Валя, як правильно там робити цю медитацію, яку ти даєш про формування своєї реальності, бо я дуже хочу свій дім", і, ну, продовжує, думаю, цікаво, як в полі, да, сьогодні, дім-дім. І третій, тобто я отримую три знаки в один день. І третя, мені телефонує там некий Юрій, який нам допомагав землю саме купувати, і вони там зробили одну таку історію, так, щоб там лічильники підзав'язати під Київобленерго. Ну, в общем, вони трошки там на це витратилися. І сказав, що я якби маю віддати там, коли зможу, певну суму грошей. Вот. І сказав, як зможете, так зможете. Окей, думаю, <laughs> слава Богу, тому що зараз прям не можу. Да? І це для мене був третій натяк на те, що щось відбувається. І в мене прям виникло бажання, думаю, блін, треба хоча б з'їздити на свою землю та, знаєте, якби стати на неї і трошки провізуалізувати, як тут розростається і виростає будинок. Ну, в общем, така думка в мене промайнула і якби ускользнула. І далі вже відбувається саме цікаве. Я лягаю спати і мені сниться сон. Мені сниться такий цікавий сон, що я начебто десь знаходжусь і начебто мені є куди їхати, але в мене типу ключів немає. Да? Там тьотя моя снилась, що, ну, не вона снилася, що я можу до неї приїхати, але я така, ну я ж не можу з бухти-барахти приїхати. Да?
Там додому теж не можу приїхати. Ну, якось таке, знаєте, щось снилося. І специфіка сна була така, що я вві сні розумію, що мені нікуди їхати. Тобто, начебто, якби немає корня, захотілося якби родового корня такого. Да? До цього якось в мене такого не було. Я була, ну, абсолютно спокійна. Але прямо в мене виникло бажання, і я зранку прокидаюся і розумію, що в мене, знаєте, така сльоза катиться, тому що це якось так воно по-свіжому. Плюс оця вся історія з тим, що я взагалі заплуталась, куди мені йти, куди мені рухатися. І я розумію, що я вже в тотальному ступорі і нерозумінні, що відбувається, чому мені заблоковані гроші, чому до мене не йде якийсь там потік доходу, чому взагалі немає ніякої там реакції на мої відео там якісь, да, чи ще щось, або хтось приходить, ну, не заходить в програму. Ну, тобто якось все от <laughs> дуже скользко, да? Ну, тобто начебто як я б'юсь головою об стінку і не можу її пробити. І зараз я стала прокидатися достатньо рано для того, щоб робити медитації, різні практики. І я розумію, що треба заходити в більш глибоку медитацію, заходити до Творця. Я цього, до речі, на Коді Мільйонера теж вчу робити, як прямо виходити до Творця. І я розумію, що мене взагалі вже, знаєте, <laughs> розвезло. Я заходжу в канал, я включаю таку медитаційну музичку і заходжу. І просто розумію, що в мене отак от сльози отак от течуть, я вся мокра, тому що я просто кажу: Господи, будь ласка, я не знаю, що робити. У мене просто більше немає сил. Я просто здаюсь, покажи мені дорогу, шлях, дай мені якийсь знак, бо я реально не розумію, що мені робити. Чому в мене немає грошей, чому, тобто, не йде ніякий потік, чому нічого не відбувається. Тобто у мене такий, знаєте, крик був болю внутрішнього, тому що я реально зайшла в тупік. І після цього всього я, коли оце, знаєте, <laughs> проплакалась, проревілась, потім я ще сходила в медитацію до своєї родової системи, тому що у мене, знаєте, що ця історія, да, і дім тут, ну, тобто у мене якось воно так наклалось. І я пішла до родової системи, трошки схоже з регресивним гіпнозом, але трохи, трохи по-іншому. Просто я інтуїтивно вже такі речі роблю, бо в мене відкритий цей канал. І я сходила до своєї родової системи, теж попросила ресурсу і попросила вкорінитися, да, тому що, ну, я відчуваю, що мені треба прям пустити корня. І коли я вийшла з медитації, в мене такий, знаєте, був щелчок внутрішній, ключ. Треба купити ключ. Я заходжу на Тіму і знаходжу ось такий ключ, і він так ще назва у нього красива, богемський там. Я забиваю в чат GPT, він каже: слухай, взагалі ідеально. І якби живу собі день до обіду, і в обід у мене просто щось щолкає. І я розумію, що я хочу позаходити в різні енергії для того, щоб теж попросити генерала Джифу, зараз поясню, хто це, щоб були клієнти, да, був потік. Є китайські ці всі науки, да, є цимень. Ця наука, вона використовувалася для ведення війн, але зараз вона адаптована під сучасні реалії, тому використовують там бізнес і так далі. Я використовувала це, мені робили цимень походи, тобто треба в енергію певну йти. Ну, мені воно якось не зайшло. Спочатку був такий в мене вау-ефект, а потім мені було складно інтегрувати це в своє життя, тому я, коротше кажучи, забила на цю всю історію. Є ще одна історія, називається бадзи. І я зрозуміла, що мені захотілося вивчити бадзи. І я просто ниряю в цю всю історію і розумію, що я відкриваю просто джекпот. Тому що саме бадзи мені показало, що 23-й рік був супер успішним для мене, і саме в 23-му році я заробила якраз ті самі мільйони. Він показав, що саме цей рік, 25-й, він в мене, ну там він так по сегментам, да, тобто середнячок такий, що він такий трансформаційний достатньо і непростий. І саме удачні періоди там в мене були на початку року і будуть аж в кінці, листопад і грудень. І я починаю аналізувати, да, вже якби постфактум, що саме в лютому я отак от легко набрала групу на Код мільйонера і заробила там 18 тисяч доларів. Тому що, ну, була енергія під це, і я якраз інтуїтивно зайшла, бо в мене так співпало, що я раз і легко взагалі взяла гроші. Тобто я навіть без напрягу це все зробила. І я не могла зрозуміти, чому саме зараз я не можу взагалі ніяк нічого взяти. Чому все, що я не роблю, у мене не виходить? А все тому, що я не під ту енергію пляшу. Тобто мені зараз категорично не можна робити великі запуски, великі проєкти, дуже ресурсно вкладатися, воно просто в мене не піде. І воно, собственно, і не йшло. Але це не означає, що я не можу заробити грошей. Просто мені треба інакше. Тобто мені зараз варто йти більш мілкими консультаціями, ну, мілкими я маю на увазі просто консультаціями. Да? Консультації, наставничество теж можу брати, але ненадовго, наприклад, там на рік брати мені не варто, краще там короткі такі наставництва. Тобто у мене з'явилося розуміння, що мені зараз в моменті робити. І ця карта, вона повністю відповідає моїй енергетиці, конкретно моїй. Щоб ви розуміли, навіть те, що я не можу продавати, да? Ну, не в моїй карті продавати саме, в моїй карті віддавати, давати, давати, давати. Саме тому, коли я запускала, да, Investum Space, У мене були тоді менеджери з продажу, і це моя ідеальна модель. Саме з менеджерами з продажу я можу заробити, ну, такі вагомі вже гроші. Да? Самостійно я теж можу, але такі вже вагомі масштабні гроші саме з менеджером з продажу, де треба системно саме продавати. Також я подивилася, бо <laughs> мені цікаво було все, інвестиції, наприклад. Да? І в нас з чоловіком різняться. Наприклад, йому не можна в криптовалюту інвестувати, а мені можна. Мені, до речі, не можна отримувати регулярний дохід. Його у мене в карті просто немає. Тобто будь-яке бажання отримувати оцей регулярний, знаєте, системний, як кажуть, стабільний, хочу стабільний дохід, да? От хто з вас такі. От, то, можливо, у вас точно так. Ну, це треба дивитися індивідуальну карту. І я розумію, що те, що я хотіла запустити вічний наставник, не моя історія. По підпискам мені, ну, не моя історія. Ну, точніше, там можна, але є нюанс, який теж карта підказує, як робити. І я отримала просто, знаєте, от відкрила це як рентген, який просто показав, що де лежить. Тобто я знаю тепер, коли мені запускати відео, коли мені запускати продажі, коли мені не варто цього робити, коли мені краще виділити день, де просто я структурненько пороблю презентації, пороблю таку системну роботу, тому що це буде відповідно енергії. Але якщо енергія не відповідає, наприклад, вона, ну, пересікає, перехрещує і якби може трошки знести, то є рекомендації до балансування цієї енергії. Це не страшилка якась, да, це просто інструмент, коли ти його розумієш, знову таки, як будь-який інструмент. Уявіть, ви би не знали, як користуватися телефоном, да, і просто б щось там кудись тикали. От наше життя приблизно так і виглядає. Ми кудись тикаємо і не розуміємо, чому воно не працює. А коли ти реально розумієш, що отут тобі варто на оце звернути увагу, отут на оце. Я також продивилася, наприклад, в мене внутрішньо виникає таке вже потихонечку бажання писати книгу. Я проглядаю, і мені видає, що писати саме книгу варто, якщо ти хочеш, щоб вона була бестселером, да, варто писати вже в жовтні, а видавати в жовтні наступного року, ну там ще місяці, ну тобто конкретні місяці, тому що до цього там не буде енергії. Коли мені варто писати курс, так, щоб курс був реально класний, наповнений, щоб він був натхненним, писати в такі-то дати. Да? Раніше буде не то, а не хочеться ж давати не то, да? Хочеться дати те, щоб було дійсно трансформаційно, класно для людей, тому я буду, звісно, цим теж користуватися. Так що ось такі історії можна подивитися абсолютно все, можна отримати стратегії по будь-чому. Я також ще спорт передивилася, да, є дні, коли треба, так, знаєте, хорошо так hard work зробити, а є дні, коли не варто робити, тому що енергія буде суперечити. Звісно, що в спорті трошки, якщо ти відчуваєш своє тіло, то ти можеш сам розуміти, да, адаптуватися. Но буває так, що ти починаєш, типу, ну, піду в спортзал. От в мене якраз реально було в понеділок, думаю, піду в спортзал, але розумію, що щось якось енергії немає. Ну так, порозминала, щось трошки потягала в силу своєї <laughs> сили, да? Ну, якось не то. А мені в цей день не можна такого робити по енергії, ну, відповідно, вона і була слабка. Тобто в цей день хорошо мені було зробити йогу, да? Але я не робила йогу. Ну, тобто, от так от, десь потанцювати, десь медитація, десь просто дихальні практики. І коли ти живеш в синхроні з цією енергією, то, відповідно, в тебе і життя дуже сильно збалансоване, і ти не викидуєш, по-перше, гроші на вітер, тому що ти не робиш оці хаотичні рухи, не вкладаєш. Да? І, кстати, по грошам на вітер. Мені до листопада взагалі навіть в таргет не можна вкладати більше, ніж $500. Тому що це вже буде вважатися, що вже великий вклад, великий проєкт, а це мені зараз просто протипоказано. Ось такі історії. Да? Якби я не думала і у мене були б, наприклад, гроші, да, був би великий ресурс, я би просто їх злила. Та ж сама історія з інвестиціями. От інвестиції ми вдало попали. Я ще подивилася теж чоловіка, ми, кстати, з ним теж класно по енергіям сходимося, ми взагалі ідеальна пара з ним по енергіям. Тож можна теж і пари дивитися, стосунки. Можна подивитися житло, можна, є геоматриця, да? Тобто геоматриця показує, в яких країнах там чи містах тобі класно робити продукт або запуск, да? Або бізнес, де робити, де не робити, куди масштабуватись, куди не масштабуватись. Тобто повністю як бізнес-стратегію можна зробити взагалі все. От просто можна зробити все. І я витратила, ну, чистими 9 годин на те, щоб вивчити оцю всю історію і робити це іншим. Тому саме в цьому відео я буду залишати анкету на те, щоб ви могли замовити такий розбір. Я там все детально опишу, щоб для вас був орієнтир, та, що ви можете замовити. Тому що все це зараз, ну, ні про що, грубо кажучи. Да. А от саме більш конкретно, то я вам дам таку навігацію, на яку ви можете спертися. Але, звісно, що ви можете і своє питання задати, тому що у вас може зараз <laughs> щось своє болить. Здоров'я теж можна подивитися. Хоча я здоров'ям, ну, не займаюсь в контексті того, що як послуги, да? Але якщо сильно там треба просто глянути по загальній карті, то можна. Наприклад, моєму чоловіку, йому життя на 12-му поверсі дуже не окей, йому треба ближче до землі, бо він по стихії вода, і йому хорошо от внизу бути. А мені окей, наприклад. Да. І ту землю, де ми купили, він навіть пробив мені геолокацію, І що класне місце насправді у нас, де куплена земля, все, можна жити, воно для нас буде енергетично наповнено для обох. Йому треба збалансувати там одним, мені іншим, і тоді у нас буде все теж гармонічне житло, яке обох нас буде наповнювати. Так що карта Бадзи – це реальний скарб, який реально може відкрити вам код мільйонера, і ви будете рухатися в такому течінні, а не проти течії або взагалі <laughs> в бік кудись, да, лісом, полем, як я до цього рухалася просто всліпу. Звісно, що якби я не мала такого досвіду, я би до цього не прийшла, да, тому що я про бадзи раніше знала, мені навіть трошки там робили розклад такий, але такий, ну, більш такий загальний, скажімо так. А тут я, знаєте, вдоль і поперек це все перешерстила і зрозуміла, що це просто конфета, просто скарб, просто ящик <laughs> з багатствами, який я тепер можу використовувати як для себе, так і для вас. Я так увліклась вам розказувати це все, що забула вам сказати, що обов'язково підпишіться, якщо не підписані, якщо, можливо, вперше в мене бачите, інші випуски до цього можете подивитися. Прошу поставити лайк і, будь ласка, пишіть мені коментарі, чи цікавий вам взагалі такий контент, що ви для себе берете, тому що я зараз для вас така жива книга, да, відкрита книга, поетапна, знаєте, таке реаліті життя, де я ділюсь тим, що є в мене, і те, що по факту відбувається, без фільтрів, як кажуть, без просто наживо, начисто, нічого від вас не приховуючи. Тому буду дуже вдячна, якщо будете ділитися теж своєю рефлексією. Ну, а я з вами, як завжди, не прощаюсь, <laughs> тому до зустрічі в наступному випуску. Мені самі цікаво, який буде наступний тиждень. Всім цьом!